Озвучка манги «Сестро, в цьому житті я королева». Друга глава. Зарані вибачаюсь за качество, я не можу його змінити. Но ця манга реально стоїть того, щоб її читати і слухати мою озвучку. Далі качество улучшиться. Починаємо. Ця придорожня конвалія здається сумірною квіткою. Вона чимось схожа на тебе. І лише мені про це добре відомо. Цезарю. Ох, виявляється, це був лише сон. Сьогодні церемонія коронації? Я підібрала для неї усі пісні. І саму церемонію також підготувала я. Лише задля Цезаря. Це я мала стояти поряд з ним від самого початку. Конвалії, що ростуть при дорозі, не цінуються так, як троянди, що квітнуть у теплиці. Тобі добре спалось, люба сестро? Елізабет. Як ти можеш чинити так з власною сестрою? Та він зійшов з глузду. Ти... Як ти можеш так говорити про мого чоловіка? Пробач, якщо ти про Альфонсо. Альфонсо? О, ні. Я маю на увазі того дурника, Цезаря. Що? Найшляхетнішою жінкою в цій країні повинна залишатись я. Як ти можеш позбавляти мене королівського титула? Тобі не зрівнятися, від самого початку було не зрівнятися зі мною. Через тебе я вдова, не маю дітей, та ще купа інших проблем. Як ти збираєшся занести за це відповідальність? То ти через це злишся? А як щодо принца Альфонсо? Весь цей час він так гарно до тебе ставився. Чоловіки завжди добре до мене ставляться. Кожен з них наче кохає, то що?
Відповідати кожному взаємністю — це як якась повія. Цезарь, ти взагалі кохаєш Цезаря? Якщо ти його кохала, то мала від самого початку вийти за нього замуж. То це через тебе я так довго не могла одружитися. Чому ти це зі мною робиш? Ну, раніше Цезар був звичайним герцогом. Але тепер все змінилося. Цезар стане королем після сьогоднішньої церемонії, а його дружина королевою. Мені шкода, що Альфонсо помер, але він не зміг дати мені того статусу, якого я молила. Тому його смерть була найкращим варіантом. Що? Я хочу стати найщасливішою жінкою. І Цезар зробить мене своєю королевою. Він отримав мене, заплативши за це гідну ціну. Ха! Для мене Цезарь був усім. Не. Він був навіть ціннішою людиною, ніж я. Але ти навіть не кохаєш Цезаря так само сильно. Ти розлучила нас. Просто щоб стати найщасливішою у королівстві. Просто найщасливішою? <laughs> Цезарь приходив і особисто благав мене стати його жінкою. Я ніколи не забуду, як ми з ним обіймалися. Він казав, що ти занадто дебела, щоб тебе обіймати. Казав, що твоє волосся чорне, як пір'я ворони, <clears throat> що твої груди великі й обвислі, як у корови. Натомість мене він вважає тендітною та хоче обіймати. Каже, що моє волосся благородного золотого кольору, як у янгола. Тебе коли-небудь бажали так сильно, як мене?
Ворог жінки — інша жінка. Я просто заміна. Не варто ризикувати своїм життям заради чоловіків. Вони невдахи. <clears throat> Їм не варто довіряти. Нам просто потрібно набити собі ціну і прийняти вигоду. Цезар, цього не може бути. Цезар божеволіє від того, що зараз я його жадаю, але настане час, і він мені набридне. Я пам'ятатиму тебе, все ж ти була поруч зі мною 14 років. Мені не подобається так чинити. Але, будь ласка, зроби все безболісно. Адже вона моя люба сестра. Це несправедливо. Чому я закінчила так, пожертвувавши всім заради кохання? Що я робила не так? Де я помилилася? Якби лише я могла повернутися у минуле, якби я лише могла. Золоте правило. <clears throat> Розплатись двічі за погані вчинки, і тоді все повернеться до тебе добром. Саме такий принцип золотого правила. Я хочу жити у такому світі. Я хотіла б, щоб правило стало реальністю. То чому я нічого для цього не робила? Що? Просто практикуй золоте правило. Я зможу. Я могла б. Безуслівно, у мене вийшло б. Хм? Боже. Я жива. Коли була дитиною, мої руки зменшилися. Я повернулася у дні своєї юності? Я справді родинка? Що це за родинка під оком? Аріадна! Ти вважаєш себе якоюсь знатною аристократкою? Ти просто довбана служниця, як і твоя мати. Цього разу я повинна захистити себе. Я більше не повторю старих помилок.